Все, зайшли ми до хати, займаємося, зараз будемо займатися пельменями. Фарш ще не розводила, лише з пакета висипала. Це готую на тісто, але тісто буду робити на холодній воді. Одне яйце, холодна вода, сіль, зараз олії додам і борошно. І заведу таке тісто. Можна, в принципі, і на кип'яченій воді, але не знаю, я колись робила на кип'яченій воді, в морозиловку складала, ну, малому щось не понравилося, Артем щось не, не схотів. Суп уже пообідали. Зварила із шпагеті суп. Так, все, я приступаю до борошна. Одне яйце, небагато. Оце завжди так роблю пельмені. І олії на око наливаю так. Вони чомусь, як на холодній воді ліпиш і замор... ну, заморожуєш, то тоді зовсім інший смак. А із кип'яченого, то коли заварене тісто заварювати кип'ятком, то теж інший смак. Ну, я ж кажу, йому щось не зайшли. Вареники добрі, вареники подобаються всім із е, заварного тіста, а от пельмені чогось завжди роблю на холодній воді. Так, все, зараз сію борошно і будемо займатися. Правда, світло вимкнули, ну нічого, добре, що на вулиці не плюсова температура. Винесу в першу веранду, а потім в морозилку заховаємо. Треба насипати, бо вже... Ой, чуть так не висипала, ото вже в голові. Хоч на сири. Віталіна з кимось веде переговори, так у хаті балакає в спальні, а чутно аж у кухню. Так усердно з кимось бесід, бесіду веде, що там і на вулиці чутно. Так, все, замішу тісто, тоді покажу, яке воно в мене вийшло. Не буду знімати на відео. Тісто, да і все. Все, тісто замісила. Зараз залишу трошки, хай постоїть, накрию полотенцем і фарш. Начищу цибулі, перчик, сіль, зроблю фарш. Поки фарш зроблю, і тісто буде готове, постоїть, і вже буду приступати. Так, все, щоб не засихало. Починаю я свою роботу. Це застряну надовго.
Так, так і так. Так, тісто готове. О, ножик. Томас, здрисни. Бігом. Давай, злізь, глянь. Катала, катала. Ну, нічого, отак.
Як завжди, мало, да?
Так, все. І женем. Приветики. Ти приїхав в самий розгар. Можеш приступати до мене на допомогу. Ярусік, давай на допомогу до мене.
Тьоті нема. Нема. Ні, да, не приїхала тьотя.
Так, так, так і так. Впаде, не впаде. Тісто м'якусіньке, м'якусіньке.
А ти заварне робила?
Ні, на холодні. Я пельмені ніколи разу то зробила, і Артем сказав, не понравилося, недобрі. Я тільки вареники роблю на заварному. Перша готова.
Ще ні.
Ну, скільки тут. Тільки випить. Вже можна ставити воду. Будеш їсти свіжий. Свіжачок.
Ну, де я тільки поїв. Зараз ще в Ярика попитаємо.
Да, варіть, поки свіже, тоді там ще хватить і хватить морозить.
Наліплю, так я зварю.
Угу. Так я ж кажу, щас це да. Я буду ліпити, а ти дітям поставиш, будь ласка, ма, води, да хай свіженьких з'їдять. Бо морожені то хорошо, а оце тільки наліпив, самі найдобріші.
А свіжіше саме добре.
Але мерзлі так теж дуже гарна паличка-виручалочка. Особливо, як кое-хто не хоче снідати у школу, так пару пельменів можна хоч запхати, да, синуль?
Угу.
Правда, ми в школу,
Скільки десять варить?
Не ходим.
в школу ми не ходимо.
Вже місяць, даже більше.
Угу. Січень вдома були, вже лютий почався вдома, я не знаю. Якраз підеш на останній дзвоник, мо.
<laughs>
Сонце нагріє школу.
Хорошо було б.
Сонце нагріє школу, і тоді підеш по цей. Побудеш у школі один день. Тома.
Щоб допомога прийшла.
Зараз буде багато м'яса ложу. Менше ложи, менше ложу, багато ложи. Начинай.
Я без камери буду казати.
А.
А я тут так подумав, я сьогодні до Ярика на ночовку поїду.
Угу.
Так, Ярик гулять піде, ти будеш вдома сам?
Да?
Так, все. Що так довго?
Мені нема куди спішити.
Да.
Хто спішить, то хай біжить.
Так ось на цю меншеньку дощечку, щоб мені удобно варити.
Сьогодні до тебе на ночовку їду.
Давай.
Да, так у мене вдома не буде.
Моя попелюшка працює.
А то.
Попелюшечка, хто б мені допоміг?
Угу.
Діти вже порозбігалися, ніхто не куди. Хто куди, вірніше, я кажу, хто не куди. Хто куди. Віталіна зараз буде варити пельмешки. Вже маленьку досточку наліпили.
Та діткам заваримо щось.
Зваримо. Всіх, всіх запрягла. Вредна така. То лі невістка, то лі свекруха, не знаю, як себе й назвати. Як назвеш?
Я назву доцею.
А ти?
Ти виріжеш.
Тишина. Чого? Ні, оставлю, чесне слово.
Не, не хочу.
Що, погане? Так дивися, бо качалка ось сюди рядом стоїть. О, да, ма, захисти, правильно, дай йому то, щоб не обіжав донечку.
Їм ложку дам їсти борщ. З дюрками.
Так борщу нема, то йому на пельмені.
Да, пельмені.
Ти я ж наварив воно. Виріж.
А, а він каші наварив. Чи ж е, пельмені він їстиме з дюрками, а борщ да суп.
На.
А,
То ще треба одну таку купити ложечку. Там кілограмову треба купити.
вода кипить. Так, а ну, пельмешки, щоб там хтось порахував вареники, а ну хай пельмешки.
Хай рахують, що рахують.
<laughs> Ні, так
Приходьте, а, приходьте, вгощаємо.
і придумали, мені що смішно. Хай считають, наоборот, весело.
Ну, так. Все. Ось зараз хлопцям звару.
Хіба я що?
Хай їдять.
Так.
Хватить їм дощечку на двох. Хватить, я думаю.
Дитина ліпить з батьком. Мати байдики б'є.
Кайду так всегда.
Я я
Да, да, катай, катай, да.
Ой, дось, ти тут мені будеш заважати, я ж там тісто розкатую.
Да.
Хвости твої попадали.
А.
Овочі.
Ого, да, давай, давай.
Мам.
О!
Ті.
Тісто треба казати, не ті.
Хвостики чого порозпадалися?
Каже, тісто.
Я а ви
Де ти то?
Моя помощниця, да?
Я ам
Ти будеш ам-ням-ням, а я не дам тобі ам-ням-ням.
Будеш їсти.
Я собі наварю і сама і з'їм.
Наче й мало.
Ну, ти розкидай тарілки тоді ще, що це?
Угу. Угу.
Нема. Руки в боки. Ой, вже робота стоїть. Дось, давай мені тісто.
Давай.
Мам.
Що тут?
Фу, а фу.
Велику хочу, звісно, маленьку я не зможу робити.
Кажи хо, не фо.
Фу, я
Ліпимо, слідом варимо. <laughs> Зараз якраз доліпимо, поваримо, поїмо і помиємо посуду. Я не хочу, я, наприклад, супу на...
Я не їстиму теж.
наїлася, а діти хай їдять, хлопці.
Дось, ні, ні ще, ні.
Ще одну. Доця, де грає твоя іграшка?
То це.
А, телефон?
Угу.
Дось, давай я буду катати.
Ні.
Я мені.
Ой, красиво, наче я. Зато видно, що робили. Не гуляли.
Я ам ням я я ам.
Ам-ням, воно баба вже зварила ам-ням. Щас вичихне, будеш ам-ням.
Я сия ам.
А ти ще не накрутила? Так ми вже накрутили. Вистачить на всіх.
Дубо а я ам ням я а я мені я ам я а я ам.
Да. Ми тебе почти зрозуміли. Давай я буду катати. Що, будемо ждати?
Я ам ням ням.
Красиво.
Хочеш їсточки дати? Іди подивись, що хлопці роблять. Іди. Де воно їм їсти багато мішка, подивись.
Давай мамі качалочку, я буду качати, давай.
Давай.
Швидше поробимо і будемо потім гуляти. Ой, красиво вся в борошні.
Я ває.
Угу. Батько жде, он уже скучив за роботою.
Вот так быстренько, быстренько, давай, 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 давай.
Два листочки хватить, Серега?
По...
Да.
Повар на місці, займається своєю роботою.
Тут кожному своє меню. Горошок.
Меню тібю. Доть, давай, біжи до хлопців.
Теж ті пельмені.
Остання формочка у нас. Якраз трохи фаршу осталося і остальне тісто. Так Віталіна попросила пельмешок.
Пельмені, каже мені трохи. Так зять таке ліпить, бо. А ну ловко бистро ліпи.
Так, зять, бачите, фаршу скільки наклада, каже.
Господи.
Каже, фаршу багато їсти не можна. Чуєш, на...
Так вийде аж дві досточки буде.
Правильно, Серега, я люблю мучне, правильно.
Ну, правильно.
Чуєш, напишуть тепер не тільки на мене, а що й ти, і зір.
Нехай це. Серега, я мучне люблю, ото хорошо.
Який є. З ким поведеться, того і набереться.
Ну, недаром кажуть, попав вовчу стаю, по вовчі вий.
Бо.
Раніше наче вони ту сторону підбивали.
О.
На старость ви почали щось завивати зовсім.
Дай ти наче не молодієш.
Ну, то ж разом з вами й дурнішаю.
Ну, це ж так.
Що, виправляєшся? Ж...
Та ладно, пожалію.
Жалко. Все, останній ривок у нас. Зато всі понаїдалися.
Та ще ж не наїлась, бач, другу вже порцію хоче.
Вона й не їла.
М.
Це вона вирішила. Остатки сладкі, сказала, саме добріше остання формочка буде.
Давай з солью.
А замість фаршу солі?
Угу.
Та ну. О, іде.
Або дай камінчик якийсь.
Це на мене щось, е?
Да. Хоче тобі замість м'яса солі насипать.
Бо мене і так солодко <laughs> на душі.
Або, каже, камінчика дай якогось.
Ой, бо мене і так зубів не було. Вже.
Чи так тобі дорого буде те, що зуби ставить?
Е, та, м, а хто мені поставив?
Да манку хай їсть.
Так немає молока. Треба корову держати тоді.
Ну так заведем, чого вона байдики є.
Ні, ні, я вже корови ні, боже хрань.
Так що такий зять.
Тоді плакала, як продала, це буду плакати, як буду купляти. Це буду кричати, не то, що плакати.
Угу. А тут малувато.
Хватить.
Не розкладай м'ясо, а що не туди, не сюди.
А куди його розложить?
Ну, все, дивися ж, більшенько пододав.
Хватить. І ще й, ну, з цього крайчика зробимо ще пельменчик їй.
А, а, ось, ні, я щас,
Хай їсть. Вона казала, якщо останеться щось, так ото от останеться, з того і наліпиться.
чу, я щас спокійно це, я то вам наложу. Подожди, щас розберуся.
Ма, вари самих отих перших.
От то я таке щас і зроблю.
А це йому ми наваримо щас.
Я щас йому навару, да воду гарно при.
Давай накривай, поки ніхто не бачить, скільки там. Дай мені яку-небудь фігню.
Ой, Серега.
Яку?
Ну так тверденьке щось.
Кришку не з цього, з ополаскувача.
Так я ж туди не всуну. <clears throat> Ну, накривай тому.
Щоб на вірняка.
Да добавися сюди фаршу. І ось, ну що це таке?
Хватить.
Ой, Сережка, не сміши людей.
Давай, давай, давай.
Ура! Останній млинець розкатую.
Оце буде хінкалі мені.
Мати, чуєш? То він собі оставив на хінкалія.
Ого. Ого-го.
Ріпа не, не трісне, дама?
Конечно.
Ой, так, не виходить. Мамулечка сюди обідать.
Да, обідать і снідать.
Пельмені, які зять наварив, ой, наліпив.
М. Мгм.
А ну, м'якеньке, нема камінців.
Мгм.
Всіх нагодували.
Мгм.
Все, я довольна, всіх нагодували, всім наліпили, угодили. Тепер до вечора ніхто не буде тарабанити по каструлям, що я їсти. Суп єсть, пельменів наїлися, на вечір поставимо мундірку і...
Я вже вечерять не буду.
Здрасте! А оселедець хто казав, буде тю- тюлечку, хамсу.
Ну, пельмені кидаємо не їстиму. А завтра буду їсти сільотка, що вона пропаде.
Ну, я не їла пельменів, я з'їла, з'їла черпачок маленький супу і все, не хочу пельменів, бо я знаю, що я зараз наїмся пельменів і так як ти, не буду їсти ці, а я хочу мундірки із тулькою.
Угу. Ну,
Мені тулька добріша з мундіркою, ніж пельмень.
а я завтра буду їсти мундірку і пельмені. О, чи ти і, і сільотку.
Мундірку і пельмені.
І сільотку.
Ну що, получилося у нас, я покажу, зараз винесли першу веранду, світла немає, поки що полежить там, пленочкою обмотали. Якщо ж світло довго не цяє, на вечір тоді включимо генератор і поставимо морозилку. То на наскільки світло пропало. Ну, наскільки не буде, це ж таке. Так що наліпили і наїлися, ще й в морозиловку складемо три доски, дві такі великі, а одна невеличка. Якраз весь фарш розійшовся і все тісто, казала Віталіна, наче в око глянула, що тісто замісила, ну, там чуточку осталося, це остання формочка, так, ну, окрайці. Так я їх порізала так дрібненько і в тій воді зварили, що пельмені варили, собакам полю кашу на вечір буде.
То зятю на вечеру.
О, бачите, Віталіна сказала, зять буде вечерять. Він буде зі мною мундірку їсти.
Ну, я й хочете.
А то тобі завтра.
У пів третього я вже їсти не буду сто процентів.
<laughs> Як хочеш, а я поставлю пару картоплин на вечір. Зараз тульку почищу, замариную цибулю і буде в мене мундірка з тулькою. Я хочу лучше тульки, ніж пельмені. Пельмені можна їх зварити будь-коли, а поки тулька є, треба тульку їсти. Сніг у нас вже перестав, щось немає. Одні синички на салі гойдаються. Так, пішла я відпочивати. Софія зараз поспить, бо якраз заснула, так не хочемо тарабанити.
Угу.
Трохи те, де що не жирне, я перемила. А тоді поставлю воду, на нагрію в чайнику, да перемиємо всі тарілки, що обідали. І каструльку. Ні, каструльку ввечері вже помиємо, собакам виллю і помиємо. Після фаршу осталася там тільки таріл... миска. І що хлопці їли, і все. Посуди немає, все. Чистота і порядок. У нас скільки? Півтретьої?
Угу.
Півтретьої справилися. Це і добре. Так, все. Буду сидіти Віталіну розвлікати. Вона обідає, а я буду бубоніть. А тоді буду тульку собі чистити.
Світло вімкнули, я зараз швиденько ставлю в морозилку. Покажу, скільки ж ми наліпили. Ну, наліпили більше, але покажу те, скільки заховаємо в морозильну камеру. О, дві такі великі доски і одна така меншенька.
Ну, от такі ми дві маленькі зварили. Да, дві отакі маленькі, дві.
Да.
Раз маленький і другий раз.
Да, отаких дві грушки ми зварили.
Маленькі зварили.
Всі понаїдалися, а це залишилося. Піде в морозильну камеру. Ще мене он чекає тулька і оселедець.
Хамса, сельодка.
Почищу, зараз замариную цибулі, і в мене буде мундірка на вечерю. Всім бажаю тихого, спокійного дня. До наступної зустрічі. Дякуємо вам за ваші лайки, коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, переходьте за посиланням на новий канал. Там також виходять відео. Да, дуже рідко, але єсть, єсть. Е, я думаю, що вже як виставлю це відео, вже там буде відео, як я готувала хліб, пекла хліб. Так що переходьте, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, нам дуже приємно. Всім пока-пока, до наступної зустрічі.